Житомирському ФК «Полісся» на виїзді вдалося перервати серію поразок у другому колі чемпіонату України серед аматорів. У рамках 14-го туру чемпіонату жовто-зелені перемогли футбольний клуб «Авангард» із Корюківки Чернігівської області із рахунком 1-2. Зі стартових хвилин житомиряни продемонстрували зарядженість на перемогу. В самому дебюті матчу нападник «Полісся» Роман Гусак двічі поспіль втікав на побачення із голкіпером «Авангарду», втім його удари були недостатньо точними. Вже на 16-й хвилині воротар «Авангарду» під пресингом того ж таки Романа Гусака здійснив невдалу передачу і вибив м'яч в центр поля прямісінько на житомирянина Євгенія Кузнєцова. Той обігрався із Дмитром Тосічем і завдав точного удару у праву дев'ятку. Втім, ще до завершення першого тайму господарям поля вдалося зрівняти рахунок. Після подачі кутового Паляниця розвів по різним кутам м'яч та Дмитра Міхеєва. Всередині другого тайму Роман Гусак зміг подвоїти перевагу житомирян. Після пропущеного м'яча «Авангард» кілька разів намагався взяти штурмом ворота житомирської команди. Втім, жовто-зеленим вдалося втримати перевагу. У підсумку 1-2 на користь ФК «Полісся».
Первый тайм мы начали очень агрессивно, уже к 18 минуте могли вести в счете достаточно уже крупным размером, там, таким заделом. Рома Гусак в двух моментах убегал в один в один и чуть-чуть поуспешнее мог бы, скажем так, огорчить соперника уже на первых минутах. Гол пришел <laughs> от самого молодого парня, Кузнецов Евгений, принял мяч и здорово пробил из-за штрафной. И, как говорится, исполнение было просто мастерски. Но концовочка первого тайма немножко нас потревожила. Команда так огрызнулась, и нам было уже в конце немножко тяжеловато. Но второй тайм мы достаточно грамотно сыграли в обороне. И Рома Гусак смог за минут 20 до конца игры удвоил результат, и это нам придало силы на концовку, и мы смогли этим самым добиться победы.
У інших матчах 14-го туру чемпіонату України серед аматорів Сімферопольська «Таврія» обіграла харківський «Солі Плюс» із рахунком 2-0. «Таврія Скіф» поступилася ФК «Єдність» 1-2, а «Металіст 1925» без проблем розібрався із ФК «Вікторія» 3-0. Матч між футбольним клубом «Врадіївка» та МФК «Первомайськ» перенесено. Здобуті три очки дозволили житомирянам піднятися на шосту сходинку у турнірній таблиці в групі 2. Трійка лідерів залишилася незмінною. «Металіст 1925» та «Таврія Скіф» по 29 очок. На один пункт відстає харківський «Соллі Плюс». Наступний матч ФК «Полісся» зіграє вдома проти харківського «Металіста» вже цієї суботи. Матч відбудеться 29 квітня о 15:00.